Доброго ранку, малята! Дуже рада вас бачити. Сьогодні я вийшла на вулицю, а на дворі такий вітер. Ой-ой-ой, а в мене, малята, немає шапочки. Будь ласка, допоможіть мені зробити шапочку, щоб мої вушка не мерзли взимку. Буду чекати. Дякую вам. Малята, перед тим, як працювати, пропоную вам пограти з нашими пальчиками. Підготуйте одну долоньку спочатку, а потім ми пограємо з іншою. Задрімав мізинчик трішки, безіменний стрип у ліжко, а середній там лежить, вказівний давно вже спить. Вранці всі вони схопились враз, бо на двір вже бігти час. Тепер з іншою ручкою. Задрімав мізинчик трішки, безіменний стрип у ліжко, а середній там лежить, вказівний давно вже спить. Вранці всі вони схопились враз, бо на двір вже бігти час. Молодці, малята! Малята, для роботи нам знадобиться шаблон шапочки, який заздалегідь вам підготують батьки, геометричні фігури, квадрати та трикутнички, вата, клейстер, пензлик, підставка, клейонка та серветка. Малята, спочатку пропоную вам викласти наші геометричні фігури на шапочку у певній послідовності. Ось так: квадрат, трикутник, квадрат, трикутник. Починаємо роботу, беремо квадратик наш, тримаємо його пальчиком за куточок, набираємо клейстер та щільно намазуємо нашу фігуру. Робимо це на клейонці. І ось так приклеїли та придавили серветкою. Далі ми приклеїмо наші геометричні фігурки за таким самим принципом.
Тепер, малята, я пропоную вам прикрасити наш бубон на шапці. Для цього ми намазуємо клейстером наш шаблон бубончика. Ось так. Та прикладаємо вату. Ось яка шапочка вийшла у нас.
Малята, подивіться, яка в мене тепер є гарна шапочка. Дякую вам за поміч. Чекатиму і на ваші роботи. До зустрічі! До побачення!